Захисники знищили чотири ударні безпілотники, якими Росія атакувала територію України вночі. Про це повідомили у повітряних силах. Противник запустив п'ять зенітних керованих ракет С триста з окупованої Донеччини і російської Білгородської області, а також чотири шахеди із районів Приморсько-Ахтарську та Курську, що в Росії. Мобільні вогневі групи Сил оборони збили усі ворожі дрони у межах Харківської та Дніпропетровської областей.
За тринадцять днів повітряні сили Збройних сил України збили тринадцять ворожих е, суден. Російський повітряний флот збіднів на десять Су тридцять чотири та два Су тридцять п'ять. Також у лютому Збройним силам України вдалося знищити і черговий літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят.
Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, вас вітаємо, дякуємо за роботу всім повітряним силам і П П О в вашому обличчі. Вітаємо вас з весною. І перше питання. Ми пообіцяли нашим глядачам, що ви на нього відповісте. Окрім того, що П П О щодня працює для нас, оберігаючи наш спокій і закриваючи по можливості наше небо, ем, як, що від нас потрібно, щоб цей темп десять збитих Су і А п'ятдесят У, він зберігався і в березні? Тому що Микола Олещук, наприклад, сказав, що російські пілоти висновків не зробили. А якими вони мали бути для російських пілотів і що мають робити українські цивільні для того, щоб П П О за такою наснагою продовжувало далі працювати і навесні?
Знаєте, наші люди настільки ну, обізнані, стурбовані тим всім, що, знаєте, мені здається, щоб зібрали за два дні збірку і еф тридцять п'ять, якби ж то можна було зробити чи десь їх купити. Таким чином, люди повинні підтримати Збройні сили, долучатися до підтримки на різних фронтах, як це робить влада, яка за кордоном дипломатичними шляхами вирішує чимало кроків. Українська діаспора підтримує Україну, наштовхуючи уряди цих країн на більш активні кроки до допомоги Україні, до надання озброєння. Зброю, на жаль, в магазині не купиш, в воєнторзі і так далі. Тому ми змушені докладати максимум зусиль і суспільство, і влада, і засоби масової інформації, і дипломатія для того, щоб нам та допомога йшла раніше, щоб фінансування України не припинялося. А ви бачите, зараз є певні затримки з цим, і це неабияк впливає на хід бойових дій. Тому, що дійсно ви <laughs> правильно згадали командувача, я коли бачу дзвінок його, я беру телефон з надією, що буде знов малюй, малюй інфографіку чергову, такі приємні для нас усіх новини. Звичайно, не просто в таких, за таких умов, коли противник переважає в рази і кількісно, не в рази, а фактично в дуже великі рази, скажімо так, кількісно і переважає нас технологічно. От в таких умовах здійснювати, показувати ось такі результати. Безумовно, противник атакував сильно під час боїв за Авдіївку, атакував саме авіацію керованими авіабомбами. Їм доводилося ризикувати, їм доводилось підлітати ближче, і в таких умовах вони по одному, по два були знищені нашими повітряними силами, тими засобами, які в нас є на озброєнні далекобійні. Що мав на увазі командувач? Ну, я ну, перефразувати як можна. Ну, це такий натяк ворожим авіаторам, пілотам до того, що ну, нема чого літати в нашому небі, бо буде з вами так само, як і відповідно з цими збитими літаками. Тому що кожний авіаналіт, удар авіабомбами, ну, серйозно впливає, ну, на передню лінію. Ви розумієте, які наслідки, які наслідки від, від таких от жахливих попадань, коли бомба п'ятсот кілограмів просто прилітає по позиціях. Таким чином, це і психологічний фактор для пілотів. Вони вже бачать ті результати, вони бачать палаючі літаки. Комунікаційно це теж подається в засобах масової інформації. Це певний і психологічний тиск на російських льотчиків, які будуть думати, чи варто підлітати ближче, щоб завдати удару, чи може трішки раніше цю бомбу скинути і не піддавати себе ризику. А якщо вони скидають її раніше, то відповідно вона і може і не долетіти. От таким чином і, і це вже було, зрештою, такі випадки були зафіксовані і не лише зараз, а й раніше.
Ну, але краще, якщо вони не будуть робити висновки і дедалі частіше будуть е, здобрювати наш чорнозем. Хотілося б коротенько, пане Юрію, дізнатися, от, власне, оцей авіанальот та нюанс, він на яких висотах відбувається, коли закидують каби? І чи можуть це робити гелікоптери?
Ні, ну, <laughs> гелікоптери не можуть. Су тридцять чотири – це основний літак, який завдає ударів кабами під прикриттям Су тридцять п'ять. Як правило, діє пара літаків, кілька бомб може бути підвішено. Раніше вони по одній пускали, зараз фактично по дві з літака. Суть завдання удару, ну, доволі проста, ми вже не раз про неї говорили. Бомба плану, плануюча, так, вона має крила. Відповідно, її треба підняти на велику висоту. Чим більша висота, чим більша швидкість розгону літака, тим далі вона може пролетіти. Тобто максимальна дальність для КАБ п'ятсоткілограмової бомби – це сімдесят приблизно кілометрів. Uh-huh. Літак піднімається на висоту понад десять тисяч метрів, розганяється до швидкості до двох тисяч кілометрів на годину, проходить схід бомби, вона розправляє крила і таким чином планує, зменшуючи свою швидкість приблизно до шістсот кілометрів на годину, і вже в хвостовій частині є блок керування цієї, цією бомбою, і вона спрямовується туди, куди ворог її націлив.
Зрозуміло, що ем, за таких умов це ем, все одно не є легка мішель для наших зенітників е, і ракетчиків. Дякуємо вам, пане Юрію, за ці пояснення, за те, що долучилися до ефіру. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами.